Доброго дня! Головні події у вашому житті до кінця року, тридцять першого дванадцятого. Два варіанти, вибирайте. Варіант по першому варіанту. Сигніфікація ваша. Ви знаходитесь в ілюзії відносно ситуації або обставин, і це вас вводить в стан страху. страху. Ви боїтеся чогось, когось. Але це ілюзія. Саме те, що вас вводить в страх. В кого програється, особливо у чоловіків, по першому розкладу, по першому варіанту. Ви активний, цілеспрямований, самодостатній. Щось ви собі надумали таке, що ви сидите в страхах, а те, те, що саме ввело вас в даний стан, це все, це ілюзія. Додатковий може бути варіант. Ви не розумієте, як досягти того, чого бажаєте. Тому і існує така страхи до чого. Дійте. Давайте будемо дивитися. Головна подія до кінця року, до тридцять першого дванадцятого. Що буде відбуватися, перший варіант в вашому житті. Ну, дивіться, ви будете дуже залежні просто стабільно, тотально. Від почуттів до королеви кубків. Аж до відчаю. І ви бажаєте це отримати, і от із-за того, що поки що не можете це отримати, хоча ви самодостатній, реалізований, активний, діючий. Людина, яка має фінансові можливості, матеріальні статки, але відносно почуттів до королеви кубків, ви стабільно залежні від почуттів до даної особи. Тобто кохання, може, це тільки відбулося знайомство, але у вас є бажання отримати результат в даних взаємовідносинах, але ви не впевнені, тому і в страхах сидите. Багато бажаєте, ну, поки що остаточного результату відносно даних взаємовідносин ви не бачите. Тому і страхи. Хоча бажаєте перейти на новий етап розвитку, із-за того, що ви вже крок за кроком чомусь все зупинилось. От стабільно знаходиться В даному моменті і в саме дані стосунки досягли певного розвитку і зупинилися. І ви в відчаї, тому що ви не можете вплинути, ви надаєте можливість не тиснути на вашу партнерку. Головні події до кінця року, до тридцять першого дванадцятого. Ви будете бажати здійснити всі її мрії. Все того, чого вона бажає. Або ж ви будете просто стрімголов, хаотично рухатись, але відсікаючи, тільки рухатись, тільки досягти б здійснення мрії відносно даних взаємовідносин. Страхи, що не досягнете. Що б ви не робили, що це просто буде марно відносно результату успіху, що можете не досягти результату. Цілеспрямовано, активно, проясняючи, отримуючи інформацію, взаємодіючи. Але у вас просто несамовите бажання будувати дані стосунки і здобути результат відносно даних стосунків, тобто сім'ю, довгострокові взаємовідносини, щоб ви були впевнені, щоб ці страхи пішли, щоб з цього відчаю вийти. А більше всього, чому відчай? Тому що ви розумієте, а чому зупинилася дана, ну, партнерка і поки що знаходиться в стагнації, я б сказала, відносно ваших стосунків, да? Тому що в неї були попередні взаємовідносини, які різко прекратилися, розійшлися вони з партнером, і розбите серце відносно спілкування, стосунків, втрата в неї в житті. Так? І ви розумієте, що потрібно зцілення для того, щоб досягти цілісності, щоб вона могла, тобто пропрацювати, вийти, зцілити, розбите серце, отримати впевненість в вас. Ви це розумієте, але ж ви король жезлів, вам би діяти і досягати, і отримувати якомога швидше. Але з нею ні, вам потрібно, ви повинні проявити розуміння, терпіння, щоб дана людина забажала пройти період зцілення, прожила даний період, і тоді вже ви можете сподіватися, що ви досягнете своєї мети. Ну, а поки що вам нічого не залишається, лише задіюючи свою мудрість, розуміння і з розумінням поставитись до вашої партнерки. Якщо ви бажаєте боротись за дані стосунки, це у нас перший варіант. Головні події до кінця року. Головна, головні. Ну, ми дивимося те, що нам, яка інформація приходить. Перший варіант у нас стосунки, взаємовідносини. Дивимося другий варіант, головні події до кінця року. Другий варіант – ваша сигніфікація. Вам важкувато в даних обставинах, в яких ви знаходитесь, але ви отримаєте ситуацію, яка надасть вам прояснення. Можливо, промінець сонця, який підкаже, освітить вам подаль, надальше, куди вам рухатись, що вам робити і як досягнути того, чого ви бажаєте. Ви дуже чекаєте підказки, бажаєте прояснення, наповнитись позитивними емоціями, тому що період, десятка жезлів говорить, що важко нести ту ношу, яка є на вас на даний час. Є обставини, які не дають можливості вийти, відчути полегшення, прояснення в даній ситуації, в даних обставинах. Поки що єдиний момент, який, яким ви наповнитесь, це буде інформація, і вона прийде до вас дуже швидко. Це не та інформація, ну тут уже до кінця року і залишилось то небагато. Майже місяць. Головне події. Подія, події. Ви згадуєте, можливо, це керівник в минулому, або партнер, або ваш чоловік, але ви знаходитесь, знаходитесь на відстані. Ви отримаєте подарунок від даної особи до кінця року. Є спогади про те, Якщо ми не говоримо про стосунки, ми говоримо особисто про вас, кверен по другому варіанту, то я скажу, що є спогади відносно того, як ви жили раніше. Реалізовувався імператор. Статус, амбіції, цілеспрямованість, маніпулятор, дуже гарний маніпулятор, людина, яка структурувала, створила сама себе. Згадуючи ті чи інші часи, які були в вашому житті, є турбота про своїх рідних та близьких людей також на даний час. Але доля, вищі сили нададуть шанс діяти, вийти з даної ситуації, з тих обставин, які тиснуть на вас, які є тією тяжкою ношею, яка створює умови, негативні умови для подальшого розвитку. Або б хоча б обставини ситуації не складаються позитивно на даний час або не складалися для того, щоб ви досягли результату, для того, щоб ви могли розвиватися, для того, щоб ви могли рости в кар'єрному рості або здобути гарну роботу, нову роботу, пропозицію. Можливо, ви турбувалися за себе або ж за свого партнера, партнерку, але турбування, переживання закінчилися. Ви отримаєте інформацію, пропозицію або ваша партнерка, партнер, в залежності від того, хто загадав другий варіант, ваша турбота і переживання закінчаться, бо в життя прийде шанс крок за кроком досягати бажаного. Тобто до кінця року закриється, закриються переживання відносно професії, роботи, бізнесу. Ну, більше всього тут програється найманий працівник. Те, що, можливо, не було роботи, і вас, ви безпокоїлися, турбувалися відносно, переживали відносно того, що відбувалося в професіональній і в сфері реалізації вас як професіонала, як людини, яка реалізована була, досягала і мала певний рівень, статус, але в якийсь період Втратили можливість, але до кінця року вам можливість надасться. Ну, я вам скажу так, скільки б людей біля вас не було, але ви все відчували себе одинокою людиною, відлюдником. Так, була ситуація, коли ви втратили щось. Втратили ви або втратила ваша партнерка, партнер. Не було можливості реалізувати. Те, що кануло в літа, ну, скажімо, що було в недалекому минулому, ну, його час відпустити. Так, ви насолоджувалися життям, у вас були, у вас є приємні спогади відносно того, як було раніше. Але відбулися різкі зміни, і ви нічого не можете зробити в даній ситуації. Лише зрозуміти, що вам прийдеться вийти з даної ситуації. Немає сенсу знаходитися в аскезі, відчувати і бути відлюдником, якщо є можливості рухатись, реалізовуватись. Немає сенсу знаходитись в негативних емоціях, якщо потрібно реалізовуватись, діяти. Так, можливо, відбулися у вас прикрі події відносно взаємодії з рідними та близькими, можливо, з партнером, партнеркою. І вам прийдеться приймати рішення відносно того, що робити далі, як діяти. Ви не бажаєте зрадити свого партнера або партнерку, його надії, його сподівання, але потрібно примножувати, покращувати фінансові здобутки, фінансові збільшувати, покращувати фінансові можливості. Для цього ви повинні прояснити, вивчити, отримати інформацію, проаналізувати, збудувати план, а не розбивати собі серце і знаходитись в негативних емоціях і втрачати стабільність, яка вже була досягнена. Ні, абсолютно, це не той шлях, це невірний шлях, по якому ви йдете. Всі турботи, переживання, все це треба закрити. Потрібно діяти, а тим паче, коли є шанс. Ні, робіть вибір і зрозумійте, що... І що? Вам потрібно зрозуміти, незважаючи на те, що поруч з вами партнер, відносно якого ви раніше зробили вибір, але це та людина, із якою ви взаємодієте, але ваша самодостатність, сила, сила духу, сила волі, внутрішній стержень, вони нікуди не ділись, не в залежності від того, що так, у вас є До сім'я, взаємодія, стосунки, партнер, спілкування з яким вам надає наповнення, насолоду. Але ще раз повторююсь, самодостатність від цього ви не втратили. Ви тільки здобули, але на даний час ви повинні її проявити і рухатися цілеспрямовано, досягаючи бажаного і реалізовуючись. Проявити мудрість і йти в здійснення мрій і реалізації ваших бажань. Активно діяти, не застрягати в емоціях і в негативному емоційному стані. Так, можливо, якийсь певний час, чому вам і було тяжко, ви не мали можливості і розуміли, що у вас немає навіть шансу. Ви вважали те, що можливість переходу для вас це абсолютно недосяжне. Ви знаходились в ілюзії відносно цього і в стані жертви, тому що не могли діяти, а особливо не могли отримати позитивного результату і відчувати це наповнення від того, що ви маєте, що ви отримуєте. Але ж події змінюються. І головною подією до кінця дванадцятого року, головною подією до кінця двадцять другого року, до тридцять першого дванадцятого, це те, що незважаючи, що ви не відчували, в якому стані емоційному ви не знаходилися, або в ситуації, в обставинах, в події, які відбуваються в вашому житті, але шлях проясниться.